За хорошою вартістю є в продажі Poco M три дві тисячі чотириста, є ось такі потертості на склі, але в принципі це нормально для цієї модельки. На дві сім-карти та карту пам'яті, на Type-C роз'ємчику в комплекті дам шнурочок. Зверху знаходиться роз'єм на навушники три п'ять, є сканер пальця. По екранчику без нюансів взагалі, без пошкоджень, можу ще поклеїти за додаткову плату захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте у повідомленні. Якість основної камери показую. В комплекті, до речі, дам шнурочок для зарядки. Також перед відправкою заряджу на білому фоні без вигорань. шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android, чотири плюс один гігабайт оперативної пам'яті. Є невеличкі ось такі нюанси, якось таке вигорання, в принципі, сильно на роботу воно не впливає і не сильно воно велике. Ось такий пристрій. Зараз покажу, що там у нас підключення та загальний пристрій. Так, N F C у нас е, ніби було в цих модельках. Ні, на жаль, е, немає. Без N F C. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь в повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.